Чи знали ви наступних топ п'ять причин, чому донорство крові це корисно? У донорів суттєво менший ризик серцево-судинних хвороб через регулярне її оновлення. Американська медасоціація стверджує, що люди, які здавали кров щопівроку, мали менше інфарктів та інсультів. Під час донації крові ви безкоштовно отримуєте аналізи на ВІЛ, гемоглобін, сифіліс, гепатити Б та С. А по часу донація займає близько десятка хвилин, але при цьому ви робите критично важливі аналізи. Ви житимете довше на п'ять років. В середньому саме такі цифри демонструють регулярні донори порівнянно з протилежною групою людей. Ви отримуєте вихідний на відновлення. Офіційну довідку, за котрою вам мають надати день, вважайте, що відпустки. І крайня та не остання перевага донорства крові: ви врятуєте життя. Можливо, навіть не одного бійця чи цивільної людини, що потребує переливання крові. Тож заповніть і свою анкету донора крові у застосунку Helsi. Ми сповістимо вас, як тільки найближчий до вас центр кроводачі потребуватиме саме вашу групу та резус.